Ще таке є запитання цікаве. А для чого це все Господь, що помер? Але в Писанні написано, що Він живий і робить служіння у святому святих і приймає наше каяття в гріхах. Чи до вподоби це Господу? І приймає наше життя каяття в гріхах, чи до вподоби це Господу? Якби було не до вподоби, не приймав би. Господь Бог нас любить не за праведність. Ще раз, уважно. Бог нас любить не за те, що ми праведні, не за праведність, а за красоту покаяння. Розбійник на хресті, справа від нього був розіп'ятий. І зліва. Де в тому розбійнику була праведність? Він був прилюдно засуджений на смерть, бо творив лихе. І попав до раю скоріше, як апостоли. Не за праведність. Не за праведність, а за красоту покаяння. І той, хто себе називає дуже праведним, має дуже велику небезпеку не отримати прощення. Бо Богові не подобається праведність, як би це дивно не звучало. Бог чекає красоти, покаяння. Чи йому це було потрібно? Богові? Хрест, Голгофта, гріб? Чи йому це було потрібно? Ні. Це було потрібно нам. А тепер задумайтеся, скільки раз ви зробили щось комусь, що вам абсолютно було того не потрібно, але ви то зробили для когось. Багато? Ви себе називаєте праведниками? Чи хочете себе називати праведниками? Чи думаєте, що через свою праведність дійдете до неба? Людина крок ступає і грішить. Людина слово каже і страшно грішить. Бо тому що слово людське – це є страшна інфекція, особливо непродумане, наповнене злобою, ненавистю, прокльонами.
Христос сказав: вас будуть убивати і будуть думати, що службу Богові приносять. Тобто так боролися за справедливість, що людей убивали. Так боролися за праведність, аби не порушити, щоб не було богохульства, що взяли Христа та й розіп'яли. Як кажуть у нас в народі, дивіться, щоб разом з тою водою, що дитину вмивали, щоб не вилили разом з дитиною ту з мельницею, ту дитину, в якій вмивали, яку купали, вкупили. Ми часто через свою таку, знаєте, особливу боротьбу за праведність дозволяємо собі принизити дуже багато тих людей, які навколо нас. Розказуєте, що вони неправильні, що вони неправильно ходять, неправильно одіваються, неправильно хрестяться, не знають молитов таких, як ви. З бажанням праведності ми просто принижуємо тих, які йдуть до покаяння. Будете мати справу з Господом Богом. Як ті, які забороняли приходити людям до покаяння. Бог хоче покаяння, а не праведності. Мені не раз кажуть: отче, ну то що це таке? Висповідався, пообіцяв, що не буду більше грішити, та потім знов, та й знов приходжу, ти, це якесь таке, як на збитки, розумієш? Вже сі встидаю того. А ви хотіли, щоб висповідався і бути святим? Будьте, як можете. А як не можете, Бог чекає на красоту покаяння, а не на вашу праведність. Це вам так здається, що ви праведні. Це вам так здається, що хтось неправедний. Як ти можеш дивитися на світ Божими очима? Як ти можеш зрозуміти людське серце, глибину того серця, причину тих всіх переживань? Це можливо тільки Богові. Він знає всю глибину мого серця. Він розуміє мене, чому я зробив так або так. І тільки Він може мене судити, і тільки Він може мене простити.
Я думаю, що на питання ми відповіли, чи подобається це Богові, чи йому це треба. Покаяння, смерть, Голгофта, гріб, в якому Господь зараз лежить. Це потрібно нам. То приймайте той дар Божий, дякуйте Богові і не забувайте, що Бог чекає на красоту мого покаяння, а не на мою праведність. Амінь.